Доброго часу доби. Три клиночки. Клиночок на Spyderco Military. Сталь C P M двадцять C V, термічка інструментальщика шістдесят один Rockwell. Фініш машинний сатин, клеймо срібло. Насічки немає за проханням замовника. Клиночок на репліку Benchmade Bugout. Сталь S дев'яносто V, термічка інструментальщика шістдесят два шістдесят три Роквелла. Фініш Dark Wash, клеймо срібло. І завершає трійку ще один клиночок на репліку Benchmade Bugout. Сталь М триста дев'яносто вісім, термічка інструментальщика шістдесят три шістдесят чотири Роквелла. Фініш Dark Wash, клеймо срібло. Дякую всім за увагу.